Read my lips, time to party. Read my lips.
Мої вітання всім кулінарам та кулінарочкам, які сьогодні відвідали канал Дача Кухня Відпочинок. Сподіваюсь, не пожалкуєте. Хоча ні, я впевнений, що не пожалкуєте. Сьогодні готуємо з вами класний десерт. Це буде банановий хліб, а скоріше я б його назвав би кекс. Хоча це суто американська історія, але вже багато і багато країн Європи подають таку страву у своїх ресторанах та кафе. Що будемо використовувати? По-перше, 4 банани середнього розміру. В ідеалі, якщо вони спілі-спілі. Також це буде у нас 110 грамів вершкового масла, 2 курячі яйця, борошно 185 грамів, я беру 100 грам цукру, щепотка солі, пакетик це 10 грам ванільного цукру, 1/2 чайна ложки кориці, 1 чайна ложка без гірки розпушувача. І також обсмажив ось такі горішки. У мене це арахіс і кешю. Ну все, почнемо готувати наше тісто. В принципі, рецепт дуже і дуже простий. Зараз ви цьому переконаєтесь. Почнемо ми з того, що подрібнемо наші горіхи. Горіхи я вам не казав, скільки брати, дивитесь по смаку. Все дуже просто, я беру звичайний пергамент, висипаю, накриваю знову ж іншим боком пергаменту і за допомогою скалки ось так прокручую. Зроблено, горіхи подрібнені. Тепер займемося нашим тістом. Для цього беремо ємність, де будемо його замішувати. Додаємо в цю ємність 4 банани. Ну, безумовно, очищаємо їх від шкоринки і прибираємо всі зайві частинки. В принципі, банан дуже вже ароматний. Такий гарненький. Ось так. Трішки розминаємо їх виделкою. Розминаю тільки для того, щоб потім ще й перебити їх блендером. Ось так. Розім'яли. Один цілий банан залишаємо, щоб прикрасити наш кекс поверх. Тепер додаємо сюди ж курячі яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, корицю.
Та вершкове масло. В ідеалі, якщо вершкове масло ви попередньо розтопите, але я, в принципі, роблю так. У мене масло кімнатної температури. В обід я його виклав, і вже ввечері це ідеальне масло для того, щоб його перебити блендером. Все, ось до такої консистенції перебиваємо блендером. Тепер, друзі, я додаю сюди обережненько ось так подрібнені горіхи. Перемішуємо. І тепер сюди ж просіюємо наше борошно. Ось так. І розпушувач. Все. Замішуємо. Наше тісто готове. Тепер беремо ємність для запікання. Я, до речі, в цей раз придбав ось таку ємність 30 см від компанії Tefal. І буду сьогодні її тестити. Вона ось так виглядає. Easy Bake. Можна викладати, змастивши трішки олією, наприклад, оливковою, одразу сюди тісто. Але я цього робити не буду. Я зробив ось такі із пергаменту смужечки. Викладаємо тепер ці смужечки ось так сюди, друзі, дивіться. Навіщо це? Це будуть такі імпровізовані ніби ручки, за які потім, якщо щось не так, ми зможемо витягти наш кекс. І посерединці я зробив ось такий шматочок пергаменту. Все. Тут у нас все чітко. Змащуємо його трішки оливковою олією. Трішки, багато не потрібно. Ось так. Кекс вам цей точно сподобається. І тепер викладаємо сюди наше тісто. О, обережненько і гарненько. Виклали. І отей банан, що я вам казав залишити, зараз я вам покажу, друзі. Ось так виглядає наш майбутній кекс. Той банан, що ми залишали, четвертий, ми його також очищаємо від шкірки. І ось так на дві рівні частинки розрізаємо. І викладаємо, друзі. Ось так і ось так іншим боком. Все, трішки притопили.
О, ідеально. Тепер відправляємо наш кекс попередньо розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо на протязі години. Але приблизно за хвилин 15 до готовності ми будемо вже починати перевіряти наш кекс, наприклад, за допомогою зубочистки, чи він готовий. Зубочистка повинна бути сухою. Що ж, пройшло 50 хвилин, просто подивіться на цю красу. Аромат стоїть неймовірний, я витягнув, щоб перевірити. Сірник повністю сухий. Це означає, що наш кекс готовий. Відправлю ще в духовку на 5 хвилин, після чого вимкну і нехай він так доходить, от трішки охолоне. Аромат, повторюсь, друзі, просто неймовірний. Ну що ж, наш кекс спікся, виглядає дуже-дуже гарно. Давайте ми його витягнемо. І дуже ароматно. До речі, дивіться, форма ще гаряча. Форма себе дуже добре зарекомендувала. Ну, лайк. І ось так безпосередньо виглядає сам кекс. Ах, ах, ще гарячий, красивий, друзі, красивий, рум'яний. Давайте дамо трішки охолонути, а тоді зробимо невеличку презентацію і скуштуємо. Тепер він трішки охолонув. Давайте розріжемо і подивимось, що у нас вийшло. О, друзі, просто подивіться на цю красу. Навмисно, бачите? Хочу дійти до самих бананів. Та ви що? Просто краса. Погляньте. Погляньте, який він ніжний, м'якенький. Це просто маніфік. Вам точно сподобається. Повторюсь, виходить просто дуже і дуже смачно. Він у нас ще теплий-теплий, охолоне, така буде на нього структура, тісто ще трішки рихліше, але дуже смачно. Ідеально. Особливо, друзі, чайок. Супер. Багато хто радить робити з нього тости. Обсмажуєте на пательні, на олійці з одного і з другого боку по 2 хвилинки. І наверх трішки морозива або якогось йогурту, також смачно. Можна з нутеллою, але ми більш-менш за здоровий спосіб життя, тому того цукру, що ми додали, я думаю, вистачить. Повірте, він дуже смачний. Ось просто скуштуйте, ви будете в захваті. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо так, вподобайка, підписка на канал і до нових зустрічей.